Нарешті у мене на огляді супер новинка, супер флагман від компанії Motorola, Motorola RAZR шістдесят Ultra. Найсвіжіша, найтоповіша і найкрутіша версія RAZR. Думаю, не тільки я чекав цього огляду, тому не будемо затягувати і переходимо одразу до діла. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар, тому що такі дії дуже сильно допомагають у просуванні мого контенту. Почнемо з розпаковки. Ось у такій коробці приїжджає флагман, і, до речі, коробка ароматизована, і вона дуже приємно пахне дорогими парфумами. У коробці, окрім самого смартфона RAZR шістдесят Ultra, у комплекті є спеціальний фірмовий чохол, який зроблений із шкірозамінника. Також тут є інструкції, голка для сім-карт і кабель для зарядки. У коментарях під розпаковкою мене хтось питав, чи можна розмовляти по телефону, не відкриваючи його, і моя відповідь – так, можна. У порівнянні з минулими версіями механізм у смартфона, як на мене, трохи покращили. І як мінімум він відчувається надійно. Ніде не люфтить, не тремтить, все начебто досить непогано. На вибір є декілька кольорів цього смартфону, і це знову колаборація з Pantone. Тільки тепер вони пішли іще далі, і кожен з кольорів має свою унікальну текстуру задньої кришки. Наприклад, у мого екземпляру темно-зеленого задня кришка Алькантара, це штучна замша. Коричневий колір отримав дерев'яну задню кришку, рожевий колір отримав задню кришку із сатину, а червоний із штучної шкіри. У складеному і розкладеному вигляді телефон в руці лежить дуже приємно, у нього є, до речі, захист офіційний ай пі п'ятдесят чотири, це захист від вологи і пилу. Вага смартфона сто дев'яносто дев'ять грамів, п'ятнадцять і сім міліметрів товщина у складеному вигляді і сім і два міліметри у розкладеному. Тут дуже важко сказати, де задня, а де передня панель, тому поступимо трохи інакше. Ось тут у нас знаходяться дві основних камери і спалах. А ще у нас тут знаходиться додатковий екран. Далі у нас механізм згину, тут алькантара, це штучна замша, і логотип Motorola. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки практична ось ця замша на задній частині, але виглядає прикольно. Хто знає, наскільки вона практична, напишіть у коментарях. На верхній грані мікрофони, зліва додаткова кнопка, яку можна програмувати, далі ще один мікрофон, справа кнопки гучності, кнопка живлення, яку вбудований сканер відбитків пальців, ну і знизу мікрофон, основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і слот під сім-карту. Слот під сім-карту тут один, як і в усіх смартфонах Motorola, але не переймайтесь, бо телефон також підтримує eSIM. Основний екран у смартфона, який згинається, отримав діагональ цілих сім дюймів. Це Super ейч ді роздільна здатність дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два на тисячу двісті двадцять чотири пікселі. Співвідношення сторін двадцять два до дев'яти, а частота оновлення у екрана сто шістдесят п'ять герц. І, чесно кажучи, я такого ще не бачив. Частоту оновлення можна змінювати в налаштуваннях. Є три режими: збалансований, надзвичайно плавна робота і економія понад усе. Я думаю, що до якості у вас питань не повинно виникати. Під будь-яким кутом картинка залишається яскравою, насиченою, все-таки це AMOLED. Знаю, що AMOLED не всі полюбляють, але у згинаючих телефонах поки що без цього нікуди. До речі, як на мене, згин екрану менше стало видно, тому що, мабуть, вони Зробили чи радіус більший, чи площу згину більшу, не знаю, як правильно це сказати, але точно знаю, що цей згин стало набагато менше видно під будь-яким кутом. Звісно, його ще видно і, звісно, без цього поки що не обійтись, але реально відчувається, що пальцями, що візуально, що згин цей менший. У верхній частині екрану розташована фронтальна камера, вона врізана в екран. Над камерою є розмовний динамік і датчики. Також на екрані є щось типу захисної плівки, але в жодному разі цю плівку не можна знімати, тому що ця плівка захищає цей згинаючий екран. Додатковий екран тут на чотири дюйми. Зараз це здається дуже мало, але згадайте, що це була колись норма для звичайного смартфону. Цей екран отримав також дуже круту якість, офігенний відгук сенсора. Це пі о лед матриця тисяча двісті сімдесят два на тисячу вісімдесят пікселів. І покритий цей екран склом Gorilla Glass Ceramic. До речі, не можна сказати, що цей екран повністю повноцінний, тому що він не дублює на сто відсотків інформацію на ось цьому екрані. Зверніть увагу, що тут звичайний робочий стіл, а тут дещо якісь урізані є програми, дещо урізаний функціонал, і, наприклад, грати в якісь завантажені ігри на цьому екрані не можна. І додатки, які тут відкриваються, зазвичай потрібно відкривати тут окремо. Тут можна пограти тільки у спеціальні ігри, які призначені саме для цього екрану. Як я вже казав, це топовий флагман компанії Motorola, тому і процесор тут має бути відповідний. І так воно і сталося. Snapdragon вісім Elite. Восьмиядерний із тактовою частотою чотири і тридцять два гігагерци. Тому за продуктивність перейматись тут взагалі не варто. В AnTuTu Benchmark смартфон Motorola RAZR шістдесят Ultra набирає два мільйони вісімдесят три тисячі сто шістдесят один бал. Я гадаю, ви і самі розумієте, що з таким процесором смартфон RAZR шістдесят Ultra можна сто відсотків назвати ігровим смартфоном. І так воно і виявилось. У будь-яку популярну гру тут можна зіграти на максимальних налаштуваннях графіки, і ви отримаєте величезне задоволення від гри, у цьому я вас точно можу запевнити. Світ танків, Genshin Impact, Warzone Mobile, Asphalt, пабг Mobile – усе це тут запускається на максималках, все це тут грається з комфортом. Можливо, комусь цікаво, чи можна продовжити грати, закривши телефон на маленькому екрані. Такої можливості тут не передбачено. А що у нас по пам'яті? А по пам'яті у нас тут просто повний фарш. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт і п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Все як має бути у преміального смартфона. До речі, оперативку тут можна розширити іще на шістнадцять гігабайт віртуально. Також хочу виділити маленьку, непримітну, але все-таки приємність – це вібромоторчик всередині. Він тут реально дуже класний і приємний. Сканер відбитків тут вмонтований у кнопку живлення. І це зроблено для зручності, тому що якби сканер був в екрані, то ми б не змогли розблокувати телефон, наприклад, коли він ось так закритий. А так ця кнопка у нас завжди під рукою, і сканер цей, до речі, дуже класно працює. Розблокування через фронтальну камеру по лицю також працює шикарно. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон моментально розблоковано. Звісно, RAZR шістдесят Ultra отримав класний звук стереодинаміки знизу і зверху, це Dolby Atmos, шикарне звучання.
Класний, гучний і чистий звук вам точно гарантований. В телефоні також є чіп ен еф сі, він працює справно, телефон сертифіковано в Google, тому ніяких проблем з картами у вас не виникне. Можна підв'язувати карту і розплачуватись на касі. Батарея у телефона вбудована на чотири тисячі сімсот міліампер годин. І з одного боку це не так вже й багато, а з іншого з такою конструкцією важко зробити щось більше. Плюс, щоб воно виглядало таким тонким, як цей смартфон. Тому така ємність цілком нормально для складних телефонів. Тим паче, що найголовніше — це оптимізація цієї батарейки, а оптимізація, повірте, тут шикарна. А ось так виглядає меню налаштувань батареї. Воно значно відрізняється від звичайного стандартного меню в голому Android. Тут набагато більше різних функцій. До речі, смартфон підтримує чудову швидку зарядку аж на шістдесят вісім ват. І це, як на мене, просто офігенно шикарний результат, тому що якщо згадати той же Pixel дев'ять Pro Fold, то там взагалі була дуже повільна зарядка, хоча то також був начебто флагман. Окрім звичайної зарядки, тут є ще й безпровідна зарядка на тридцять ват, і тут також є реверсивна бездротова зарядка. Тобто інші пристрої можна заряджати від цього смартфона, але зі швидкістю п'ять ват. З коробки смартфону вже йде з п'ятнадцятим свіжим андроїдом. На рахунок підтримки або оновлень ви можете не перейматись, телефон дуже довго буде оновлюватись, дуже довго буде підтримуватись, і з моменту розпаковки не пройшло і декілька днів, а вже прилетіло декілька оновлень. Лаунчер від Motorola дуже приємний на вигляд, він дуже нагадує звичайний голий Android, але якийсь як начебто покращений. По оптимізації тут питань взагалі ніяких немає, все чудово працює, все літає, ніяких фрізів, ніяких підвисань, нічого поганого тут я не знайшов. Як і в усіх смартфонах від Motorola, тут з коробки є спеціальні додатки від компанії Motorola, вони зібрані в одній папці, можливо, вони будуть комусь корисні. Тут є навіть спеціальний такий додаток, який називається ігри, і тут в різні ігри можна грати, не завантажуючи їх на смартфон. До речі, прикольна штука, тому що не завжди хочеться скачувати щось, не завжди хочеться засмічувати свій телефон, а тут будь-яку гру відкрив, і ти вже в неї граєш. Останнім часом штучний інтелект інтегрують у будь-який смартфон, і Motorola тут не виключення. Вони навіть зробили спеціальну кнопку для виклику голосового помічника. Це такий собі чат джі пі ті від компанії Motorola, у якого можна будь-що запитати. Для штучного інтелекту тут виділили навіть цілий пункт меню. Можна окремо налаштувати основний великий екран і окремо налаштувати маленький додатковий дисплей. Ще тут є функція настільний дисплей, і ось наглядно показано, як вона працює. Наприклад, ми згинаємо телефон, ставимо його, і у нас показуються якісь фотографії, якась інформація на екрані. Або ми ставимо його в таке положення, і у нас завжди на екрані є годинник, інформація, погода, батарея і оповіщення. Окрім зображень і фотографій, на робочий стіл також можна створити спеціальний власний якийсь малюнок, неповторний, за допомогою штучного інтелекту. Ну, наприклад, давайте якусь медузу на небі. І генеруємо. І ось за лічені секунди у нас є два згенерованих зображення. Ну і в галереї, в редакторі фотографії, звісно ж, також є вже давно штучний інтелект, він тут також працює. В цілому система на цьому смартфоні мені дуже подобається. Взагалі мені подобається система від Motorola, вона інтуїтивно зрозуміла, нею приємно користуватись, вона завжди класно оптимізована. джі пі ес тут дуже чітко працює, навіть у квартирі швидко під'єднується до супутників і дуже точно показує місце знаходження. Новинка отримала дві основних камери по п'ятдесят мегапікселів кожна, і фронталка тут також на п'ятдесят мегапікселів. Хто вже мав справу з іншими новинками компанії Motorola, я гадаю, що точно знають, що камери і софт камер у цих моделях дуже класний. RAZR шістдесят Ultra також не виключення, камери мені тут сподобалися, вони шикарно знімають, шикарно оптимізований софт, класно працює штучний інтелект, покращуючи фотографії. Нічний режим, портретний режим, це все працює чудово. І як на мене, в плані камер телефон тут також доведений, ну, може не до ідеалу, але до золотої середини точно. Відео головна камера вміє писати у вісім ка роздільній здатності при тридцяти еф пі ес і у чотири ка при шістдесяти еф пі ес. Звісно, є оптична стабілізація, куди ж без неї. Передача кольорів і світла на фотографіях виходять дуже класними. Дуже класно, до речі, згинаючий екран інтегрували у камеру або камеру в згинаючий екран, як кому зручніше. От, наприклад, коли ми запускаємо камеру, ми можемо зігнути ось так наш екран, і у вас уже є підставка для камери, для селфі-камери або для основної камери. Ви можете щось говорити на камеру, сидячи за столом, не потрібно ніяких підставок. На цій половинці повністю екран, а на цій половинці панель керування камерою. І це ще не все. Якщо ви камеру перевернете ось так, то у вас з'явиться ось такий прикольний режим відеокамери. Пам'ятаєте ті відеокамери, які ми тримали ось таким чином, знімали, ось тут було керування. Все це тут так само реалізовано. І, до речі, під час записування відео цим самим пальцем ви можете гратись із зумом. Наприклад, ось так або ось так. Це все робиться плавно і дуже все нагадує ті старі камери, які колись у нас у всіх були. Ну, можливо, не в усіх, у мене не було, але я пам'ятаю дуже класно ці камери. Для кращого розуміння я пропоную подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тестування звуку на смартфоні Motorola RAZR шістдесят Ultra. Офіційна роздрібна ціна в Україні п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато це чи не дуже, напишіть у коментарях, тому що мені здається, що це в принципі не дуже то й багато з нинішніми цінами, з технологіями, які тут є на смартфоні, а тут їх нереально багато. Ну, візьмемо, по-перше, те, що цей телефон складний. Це вже вартує дорого. Круті екрани, шикарні камери, стереозвук, дуже багато пам'яті і супер топовий процесор вкупі. Це все, звісно, робить телефон преміальним. І збираючи ці всі аспекти докупи, вже здається, що телефон, в принципі, і не дуже дорого коштує. Бо в наш час, мені здається, це вже не така й велика ціна за реальний флагман. Тим паче з такими технологіями, які тут присутні. Тому, як на мене, Motorola тримає марку, не зажирається цінами, тримає баланс. І особисто мені дуже подобається саме ось такий форм-фактор Flip, а не Fold, як, наприклад, у Pixel дев'ять Pro Fold. До речі, напишіть у коментарях під цим відео, які типи розкладних смартфонів вам до душі більше. Ось такі суперкомпактні або ті, що перетворюються у планшет. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza Gadget. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.